Добрий день, мене звуть Леонід Юрченко і я радий знову вас вітати на каналі nocomake. Час повернутись до робототехніки. Сьогодні ми познайомимось з кількома темами, які допоможуть вам значно покращити рухи ваших роботів. І замість цього отримувати таке. Але спочатку треба зібрати цей маніпулятор. Подібні можна знайти і на AliExpress, і в місцевих магазинах. Одразу попереджу, вони не дуже якісні. Ті, що фанерні, ще гірші за акрилові. У них всіх задовгі ланки і виходять занадто великі важелі для малих серво. Проте для наглядної демонстрації підійде. Щоб приєднати серво, я відтяв шматок від такої макетної плати, впаяв в нього пінів і з'єднав разом всю землю та живлення. А до сигнальних пінів можна припаювати дроти, які приєднаються до вивідних пінів Arduino. Ще один нюанс – це те, що для такої кількості серво вже треба більше току живлення, ніж може видати ю ес бі-порт. Ідеально взагалі живити електроніку та сервомотори окремими джерелами. Так у мене плата Arduino живиться від ю ес бі-порта, а серво від зовнішнього джерела п'ять вольт. Але земля Arduino і сервоприводів повинна бути обов'язково з'єднана. Перейдемо до прийомів, які я хотів показати в цьому випуску. Почнемо з таймінгу. Нехай у нас серво в положенні нуль градусів, ми даємо команду повернути на сто вісімдесят градусів. Тобто з точки зору кода серво повинно з максимальною швидкістю змінити позицію. Намалюємо це на графіку. По горизонталі буде час, а по вертикалі кут серво від нуля до ста вісімдесяти градусів. Таким чином, кут нахилу графіка – це швидкість, з якою рухається серво. Якщо просто давати сервам команду рухатись в задане положення, то вони будуть рухатися зі своєю максимальною швидкістю до заданого положення, а потім намагатись миттєво зупинитися, настільки, наскільки механічні властивості системи дозволяють. Тобто в необмеженому фізичними законами світі це був би миттєвий початок руху, рух з максимальною швидкістю і миттєва зупинка. Але додається інерція, люфти та м'якість матеріалів, і в результаті рух смиканий, зупинка нечітка. Треба контролювати швидкість. Але ні в електричному протоколі, ні в інтерфейсі бібліотеки серво немає такої можливості, тож як це зробити? Відповідь – дискретизація. Так само, як і в іграх ми примушуємо об'єкти рухатись з заданою швидкістю, хоча немає ніяких фізичних обмежень.
Нехай ми хочемо, щоб серво повертало з нуля до ста вісімдесяти градусів на протязі чотирьох секунд. Поки що без плавного старту і зупинки, але значно повільніше, ніж просто дати команду на новий кут. Для цього нам треба розбити інтервал на дрібні кроки і на кожному кроці задавати серво новий кут. Відстань між кроками по часу буде дельта Т. Чим менше буде дельта Т, тим менше буде ривків руху серво. Це можна запрограмувати. Одразу створимо клас обгортку сервоконтролер. Результат буде дуже схожий на те, як працює приклад sweep, але в реалізації буде суттєва різниця. Ми не хардкодимо, звідки і куди буде рухатись серво, натомість ми виставимо назовні метод write, щоб зберегти семантику класу серво. Але на відміну від останнього ми будемо рухатись до заданої точки з заданою в конструкторі швидкістю, і в будь-який момент можна задати іншу точку, навіть якщо ми ще не закінчили рух до попередньої. Ще у нас є метод tick, який користувачу нашого класу треба буде викликати періодично, дуже часто, але зовсім не обов'язково з однаковою періодичністю, просто якомога частіше. Це значить, що на моєму графіку дельта Т може відрізнятись від ітерації до ітерації, але рух все одно буде йти згідно бажаної траєкторії. І швидкість буде більш-менш точна, тому що вона не залежить від значення затримки, яке може ввести в оману, бо період на практиці дорівнюватиме значенню затримки плюс часу виконання власної ітерації. Запускаємо. Маніпулятор рухається з боку в бік з заданою швидкістю, яку можна коригувати. Але його рухи все ще мають різку зміну швидкості. Набагато природнішими і менш смиканими виглядають рухи, коли рух починається плавно, набираючи задану швидкість, потім рухається з такою швидкістю і потім плавно зупиняється. І графік такого руху буде виглядати отак. Тут є три етапи: прискорення, прямолінійний рух та гальмування. Залежно від обставин і максимальної швидкості, прямолінійний рух може бути відсутнім, залишаючи тільки прискорення і гальмування. Це вже є крива руху, або ж easing curve. Вони добре відомі аніматорам, геймдизайнерам і багатьом іншим ремісникам, які мають справу з рухом чогось. Вони можуть мати різну форму, задаючи різну динаміку кожного руху. Кодуємо це. Серед параметрів нам тепер замість швидкості потрібна максимальна швидкість, тому що поточна швидкість буде мати різні значення і розраховуватись цим контролером. З'являються додаткові аргументи – прискорення початку руху та прискорення гальмування. Можна для них використати і єдиний параметр, але, думаю, буде цікавим використовувати різні значення. А також нам знадобиться новий внутрішній стан – поточна швидкість, тому що ми тепер не будемо миттєво змінювати швидкість, а тільки в межах дозволеного прискорення або гальмування.
Тепер треба закодувати такий рух від будь-якого поточного кута до заданого. Але у нашого класу такий інтерфейс, що дозволяє в будь-яку мить задавати новий бажаний кут. А значить, ми в будь-який момент можемо знаходитись будь-де на графіку, бо у нас завжди є попередня позиція і швидкість та ціль, яка може змінюватись хоч кожну ітерацію. І перше, що нам треба зробити в цій ситуації, це визначити, власне, де ми на графіку і що треба робити далі – прискорюватись, рухатись рівномірно чи гальмувати. Спочатку простий випадок, коли відстань до цілі нульова, тобто ми вже там. Тоді швидкість, якою би вона не була, скидаємо в нуль, щоб не рухатись. Це може призвести до раптової зупинки, але це все одно краще, ніж якщо наш алгоритм буде генерувати коливання для влучання в цільову точку. Хоча інколи і це може бути бажаною поведінкою, якщо ви анімуєте або імітуєте якогось мультяшного персонажа. Другий простий випадок. Якщо ми рухались не в той бік, в якому знаходиться наша мета, то треба гальмувати. Далі нам треба знайти граничну відстань до цілі, з якої в ідеальному випадку почнеться гальмування. Використаємо для цього кінематичну формулу, тільки у нас відстань кутова, бо двигуни оперують кутами і прискорення теж кутове. Тут U – це поточна кутова швидкість, А – це кутове прискорення гальмування, яке має бути від'ємним, щоб мінуси скоротились. Ну а S – це і є та гранична кутова відстань, після якої треба гальмувати. Запишемо це в коді з більш промовистими іменами змінних. У нас є фактична відстань до цілі, Delta Target, і тепер є декілька можливостей. Фактична відстань більша за порогову. Тут є додаткові гілки виконання. Якщо швидкість рівна дозволеній, залишаємо її. Якщо менша за максимальну дозволену, прискорюємось. Якщо поточна швидкість більша за максимальну, гальмуємо. Цього в нормальному випадку не повинно статися. Але щоб цей шмат коду був універсальним і підтримував в майбутньому динамічну зміну швидкості. Далі випадок, коли фактична відстань менша або дорівнює пороговій. Тут треба гальмувати. Але якщо просто гальмувати із заданим прискоренням, то може статися, що ми не встигнемо загальмувати до цільової точки і полетимо за неї. Тоді наш алгоритм матиме коливання наприкінці, поки зупиниться в цільовій точці. Щоб цього уникнути, тут ми розрахуємо нове прискорення гальмування, яке нам дозволить зупинитись саме там, де треба. Для цього вивернемо кінематичну формулу, показавши прискорення через відстань і поточну швидкість. В більшості випадків, коли порогова відстань приблизно відповідає фактичній, ми отримаємо значення близьке до заданого прискорення гальмування. Але у деяких випадках, коли цільова точка була змінена раптово і опинилась ближче, ніж очікувалось, гальмування буде більш інтенсивним. Все, тепер ми розрахували нову швидкість і треба її використати для розрахунку нового поточного кута. А на наступній ітерації все заново. Це все, що нам треба зараз в цьому класі.
Тепер ми можемо передати всі нові параметри руху нашого серво. І подивимось на результат. Дрижаки в руху все ще є, але це через дуже м'яку конструкцію та слабкі серво, як для таких довгих важелів. Тепер зробимо керування всіма вісями цього маніпулятора. Почнемо з найпростішого варіанта, який не використовує наш клас, а зроблений за подобою приклада knob, де значення повороту резистора, в нашому випадку це буде положення джойстика, напряму транслюється у положення серво. Це зазвичай найперше, що приходить на розум при створенні такого маніпулятора. Джойстик нам дає всього дві вісі, а у нас три вісі руху і один привод клешні. Тобто однією віссю і клешнею будемо керувати кнопками. Коли кнопка натиснута, поступово зміщуємо серво. Ось весь код дуже простий, якщо дивились попередні випуски про зчитування джойстика та кнопок. Подивимось, як воно працює. Якщо смикати джойстик різко, маніпулятор теж смикається різко. Якщо дуже обережно нахиляти, можна повільно рухатись. Спробуємо зробити drop-in підміну і огорнути всі серво в наш клас ServoController. Винесемо клас в header файл, щоб він існував окремо від основного коду. Я внесу об'явлення змінних типу ServoController всередину метода setup, бо коли вони ініціалізуються як статичні, то servoAttach в конструкторі не працює. Причини мені невідомі і не цікаві, бо все одно статичні дані то є зло, тому краще мати весь код всередині setup, а все, що було в loop, перенести в нескінченний цикл while. Я огорнув сервоконтролер також серво другої ланки, бо інакше ми все одно різко починаємо рух і різко зупиняємось, або поступово повільно рухаємось. А так можна значно збільшити швидкість, яку ми використовуємо на цьому рівні, але уникнути різких стартів і зупинок. А для щелепи вже не треба, бо їй краще просто дуже повільно рухатись. Її конструкція невдала і використовується дуже малий кут руху, і сила стискання лишається мизерною через передаточні числа. Тепер подивимось, як працює такий код. Реакція на джойстик не миттєва, а з затримкою на прискорення та гальмування руки. Але рухи виглядають більш плавними, більш органічними, скажімо так. Рухи кнопками практично не змінилися, що і очікувано. І нарешті переходимо до найцікавішої частини. Зараз ми керуємо всіма трьома сервами окремо різними контролерами. Тобто ось поворот, ось нахил однієї ланки, ось другої. І якщо, наприклад, треба накреслити пряму лінію на поверхні, то нічого не вийде, бо кожне серво окремо дає круговий рух. А щоб в результаті рух був по прямій, то треба скоординований рух всіх трьох вісей. Рішенням цієї задачі займається інверсна кінематика. Чому інверсна? Тому що пряма кінематика вирішує таку задачу. Дано кути повороту або нахилу окремих ланок і їх довжина. Треба обчислити, куди потрапить кінець такого механізма. Вирішується досить просто. Треба послідовно обчислити положення всіх ланок і їх кінців, і дійти до останнього. А от інверсна кінематика вивертає цю задачу наізнанку. Нам дані координати точки в просторі і довжина ланок механізму. Треба обчислити, які кути потрібні між ланками. Як ви можете здогадатись, ці кути нам і потрібні для серво. Тож подивимось, як це виглядає в простому двовимірному випадку. Якщо нам треба тільки розмістити кінчик ланки в конкретній точці, то нам достатньо двох ступенів свободи, тобто двох ланок, кожна з яких може змінювати свій кут. Це правило працює і надалі. Для трьох вимірів треба щонайменше три ступені свободи, щоб влучити в точку. Тому у три де принтера завжди щонайменш три вісі. Також може бути більше ланок за мінімально необхідну кількість. Наприклад, для двовимірного маніпулятора можна зробити три ланки. Це інколи практично, але задачу інверсної кінематики це ускладнює, бо якщо ланок більше, ніж кількість вимірів, то розташувати їх можна нескінченною кількістю способів. І треба ще вирішувати задачу оптимізації, щоб обрати серед них найкращий за якимось критерієм. Тож подивимось, як же власне задача вирішується в нормальному випадку. Нехай у нас є дві ланки заданої довжини, закріплені в початку координат, і треба потрапити в точку ікс ігрек. Спочатку нам треба знайти координати точки з'єднання першої та другої ланки. Це задача пошуку точки перетину двох кіл, і тут може бути декілька випадків. Кола не перетинаються, тобто дотягнутись такими ланками до заданої точки неможливо. Це може статись, якщо точка задалеко, або якщо ланки різної довжини, то і заблизько теж може бути проблемою. Кола перетинаються в одній точці, значить, кола лише торкаються, а ланки будуть розташовані в одну лінію. Кола перетинаються в двох точках, значить, є два вирішення задачі, і ланки можна розташувати двома способами. Тут треба керуватись обмеженнями механіки, наприклад, що з'єднання не варто опускати нижче поверхні, на якій ми працюємо, або просто задати додаткові обмеження можливих кутів і обирати рішення, виходячи з них. В цілому це стандартна геометрична задача і немає сенсу її викладати тут. Тепер є координати проміжної точки, і кути можна знайти, вирішивши тригонометричні задачі. Нехай альфа – кут першої ланки до столу, а з бетою можуть бути варіанти. Наприклад, коли нам треба задати кут другої ланки до столу незалежно від першої ланки, тоді бета – кут від другої ланки до столу.
Інший випадок, коли друга ланка змонтована на першій, і тоді бета – це кут між першою та другою. У нас перший варіант, тому треба шукати бета від площини столу до другої ланки. Тож запишемо рівняння для пошуку альфа та бета. Функція atan два – це стандартна функція в більшості мов програмування. Треба тільки пам'ятати, що першим аргументом вона очікує y, а другим x. Також не забуваємо, що тригонометричні функції синуса, косинуса та тангенса оперують кутами в радіанах, а нам для серво треба градуси, тому треба не забувати конвертувати. Тепер переходимо в три виміри. Розташуємо вісі таким чином. Право-ліво буде x, вперед-назад буде y, вгору-вниз буде z. І тут все не набагато складніше. Спочатку подивимось на маніпулятор зверху. І для першого серво треба просто знайти кут бажаної точки до вісі X. Це арктангенс координат Y та X. Далі можна перейти до задачі з двома ланками, такої самої, що ми вирішили вище. При цьому переході новим Y стане координата Z. А ось для нової координати X треба знайти оцю довжину. Але це просто довжина відрізка між нуль нуль і координатами ікс ігрек бажаної точки. Тож ми перейшли до двовимірного випадку, але з парою маленьких відмінностей. По-перше, у нас початок первинної ланки не в початку координат, а має свої координати. Але це не складно вирішити, просто віднявши ці координати від наших нових ікс ігрек, змістивши таким чином початок координат. А ще я хочу керувати позицією кінчика клешнів. А він не в кінці другої ланки, а через два паралелограма зберігає паралельність столу. А значить, має константне зміщення від кінця другої ланки як по горизонталі, так і по вертикалі. Застосуємо ці зміщення і отримаємо координати, куди повинна показувати друга ланка. А ця задача у нас вже вирішена вище. Тепер запишемо все це в коді. Створимо клас I K три D O F, де I K – це інверсна кінематика, а три D O F – це Three Dimensions of Freedom, тобто три виміри свободи. Задіяно три двигуна для переміщення по трьом вісям. Клас I K три D O F не буде працювати з нашим сервоконтролер класом, а напряму буде писати у серво, тому що згладжування трьох вісей окремо одна від одної може привести до порушення прямолінійності довгих рухів. Натомість можна навколо I K три D O F класа буде зробити новий врапер, який буде контролювати і згладжувати вже рух нашої кінцевої точки, так щоб він не мав різких змін положення та швидкості. Все як в сервоконтролер, але щоб зглажувався рух не по одному виміру, а вже одразу по трьох вимірах. Але в цьому прикладі я не буду ще й цим ускладнювати задачу.
Нехай у нас початок координат на вісі обертання маніпулятора вліво-вправо, та, наприклад, на рівні цієї платформи. Тоді нам ще треба декілька параметрів, які задають геометрію маніпулятора для наших обчислень. Зсув початку першої ланки по горизонталі та по вертикалі. Зсув кінчика по горизонталі та по вертикалі. Довжина першої ланки, довжина другої ланки. Кут, який треба передати в серво повороту, щоб маніпулятор дивився вздовж вісі Х. Кут, який треба передати в серво першої ланки, щоб вона стала паралельно столу. Та кут, який треба передати в серво другої ланки, щоб вона стала паралельною столу. Далі булевий флаг, який задає, чи треба інвертувати напрямок сервоповороту. Якщо при збільшенні кута, переданого в серво, маніпулятор повертається у позитивний напрямок, тобто проти годинникової стрілки, то інвертувати не треба і передається false. Якщо при збільшенні переданого кута серво повертає в зворотній бік, то інвертувати треба і треба передати true. Це залежить від того, якою стороною змонтоване серво відносно вісі, яку воно повертає. Тому такі флаги є для всіх серво. Ну і нарешті останній також булевий флаг, чи кут другої ланки задається відносно першої, чи абсолютний. Це залежить від конструкції. Тепер пройдемось по коду. Головний метод write. Спочатку ми вираховуємо кут сервоповороту. Беремо тангенс, конвертуємо в градуси, враховуємо флаг інвертування і додаємо базовий кут. Далі переходимо в двовимірну задачу, для якої знаходимо нові x та y, позначивши їх як ікс два та ігрек два. ікс два – це відстань до цільової точки в площині ікс ігрек, ну а ігрек два – це просто z цільової точки. Застосовуємо зсуви початку першої ланки та кінчика клешнів. Далі я використовую утилітарну структуру, яку я задекларував вище, яка може містити двовимірні координати, а також флаг invalid, щоб позначити результат, коли рішення не може бути знайдено. І використовуємо її, щоб зберегти результат функції пошуку точки перетину двох кіл. Сама функція написана нижче в секції private. Якщо точки перетину кіл немає, нічого не робимо, серво залишиться де були. Якщо є, то продовжуємо. Ще пара арктангенсів, щоб знайти потрібні нам кути. Також використовую базові кути та флаги інверсії. Ну і флаг відносності чи абсолютності другої ланки. І нарешті передаю всі розраховані кути в серво. Функція пошуку точки перетину двох кіл не варта розбору, бо стандартна. Хіба що я маю максимально просту логіку вибору рішення, коли їх два. Просто обираю те, в якого точка з'єднання вища. Це далеко не ідеал, але спрацьовує. Тепер спробуємо все це використати і все ж таки виконати наше завдання – водити кінчиком маніпулятора вздовж прямої лінії паралельно вісі X. Тож положення по вісі X в міліметрах виражаємо змінною, решту задаємо константами. І в циклі то збільшуємо, то зменшуємо X, передаючи у write метод об'єкта класа I K три D O V.
В результаті маніпулятор намагається виконати поставлену задачу, задіяні всі три серво, але механічна частина все ще трешова, тому, на жаль, рух не виглядає рівним. Намагатись виправити це на цьому залізі задача невдячна, ми просто готуємо навички і наробки коду для використання в одному з наступних проєктів, де механіка буде зовсім інша, і серво будуть потужніші і краще, але це вже інша історія. Натомість спробуємо заставити маніпулятор накреслити коло. Знову трішки тригонометрії. Будемо змінювати кут точки, і коли він дійде до трьохсот шістдесяти, знову скидати в нуль. А ще змінимо зміщення точки, яку рухаємо з кінчика закритих щелеп до їх середини, щоб затиснути в них маркер за допомогою цієї нехитрої приспособи, що я надрукував. І подивимось, що ж вийде. А вийшло кривеньке коло. А кривеньке воно через те, що серво не можуть робити малі рухи з такими довгими важелями, тому що звичайні аналогові серво дають тим менше імпульсів на двигун, чим він ближче до заданого кута. Другий фактор – люфти. Круговий рух потребує руху спочатку в один бік, а потім в інший. І коли є отакий люфт між двигуном та кінчиком маніпулятора, то замість того, щоб повторювати рух, кінчик маніпулятора зупиниться на деякий час в крайньому положенні, поки привід рухається в межах люфта. Все це разом і дає таку дисторсію кола, що ми бачимо на папері. Тому в будь-якій механіці дуже багато уваги приділяється мінімізації люфтів і збільшенню жорсткості. І наостанок повернемо маніпулятору керування за допомогою джойстика і кнопок, але вже через інверсну кінематику. Тож будемо керувати не окремо сервами, а положенням клешні в просторі. Джойстиком по X та Y, а кнопками по Z та щелепою. Код буде дуже простий. Тепер керувати значно легше і інтуїтивніше. І можна погратися в оператора-маніпулятора, поставивши задачу перенести кубики з одного квадрата в інший і вимірювати час, таким чином змагаючись з кимось у вправності керування маніпулятором. Підсумовуючи, ми розглянули три теми: таймінг, згладжування рухів за допомогою прискорення та гальмування та інверсну кінематику, щоб керувати не окремими сервами, а інструментом на кінці маніпулятора. Все це нам знадобиться в проєкті, який я починав давним-давно, але хочу запустити спочатку. Колись в минулому житті, в дві тисячі дванадцятому році, я вже робив гексапода на Arduino, вирішуючи саме ці задачі. Навіть писав статті у, пробачте, Хабрі. В описі закину лінки на старі відео з цим гексаподом. На Хабрі все повидаляв і замінив на мову ворожнечі. Менше з тим. Тоді у мене не було доступу до три де принтера, і я намагався ліпити все з малих серво.
Тепер же планую зробити все гарно і красиво, з друкованою механікою, контролем з потужнішого процесора і на більших серво. Буде використовуватись така сама інверсна кінематика, як ми розглянули вище, але одразу для шести маніпуляторів ніг, ну і ще більше геометрії, значно більше геометрії. Але на все це потрібен час, тому відео поки що виходять не дуже часто, але будуть виходити і далі. А ви не соромтеся ткнути лайк, може черкнути пару слів в коментах, буду вам дуже вдячний. І підтримуйте Збройні Сили всіма доступними засобами. До наступної зустрічі!